Весело було.
Ой, весенько, біле личенько, ще й шовкова сон трава, під ротавами зелен горами, серце завтра ожива. Господине, відкривай!
Заходьте, дівчата, давно на вас чекаю.
Добрий вечір, господиня, славна молодиця. Чули ми, що в цій хаті будуть вечорниці. Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці будуть у вас нині? Веселі, веселі, аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті.
Аби було любомило, аби всі були щасливі. Будемо з вами добрі, щирі, та й будемо жити в мирі.
Тоді де нам допоможе матір світу, мати Божа.
Просимо, просимо, поспішайте, дівчата, все приготувати, бо зараз ді- хлопці прийдуть. Треба щось приготувати, та ще й, та ще й повишивати. А ми ось пиріжків напекли. Напекли молодці, а я печива наліпила.
А мій миленький варенички хоче, а мій миленький варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари,
У-ха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Ну що ж, щебетуні, мостились зручніше, будьте як вдома. Сьогодні вечір, по якій мають здійснитися всі ваші надії. Дівчата, хочете знати свою долю?
Так,
Так, хочемо. Бачите, які швидкі і розумні. Гаразд, хай буде по-вашому, то може і я помилюся.
Кусок вб'ю.
А то вирос вже пончик.
Давайте ми, дівчат, почастуємо. Та спочатку побачимо, які вони кмітливі. Відгадайте загадку. Саме з води на воді плаває.
Крига.
Молодець, Кмітюка. І мою, коли можна воду врешті їсти.
Коли замерзне.
Коли
І мою. Без ніг, а біжить, без рук, а рукава має.
Кімоно. Ще й мою, де річка без води.
На карті. Ну, сьогодні ми співали, ворожили, хлопців частували. Хлопці, а танці будуть?
А як не буду? Ану, дівчата, ану, музики, грайте голосніше.
Ну що, втомилися? Пора й печива покуштувати.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились. І, здається, все прийшло.
Ні, не все так просто, все як струночка бринить. Про
Щільниці вечорниці.
Прийшла нарешті довгожданна мить. Герої казки нас усіх вітають, і знову пісня радісно дзвенить, і казка на екрані оживає, в країну казок підем я і ви. У казці всім цікаво побувати, та вірних друзів можемо знайти і знову з ними гарно заспівати.
Моє величне місто. Осмілююсь я вам зауважити, ваше величносте, але ви зробили аж три помилки.
Подумаєш. Ось і нема помилок.
Пишіть далі, ваше велич- величність. Ось чистий листок, травичка зеленіє, сонечко блищить.
Добре, але я запишу тільки травичка зеленіє, бо все інше писати дуже довго. А розкажіть мені щось цікаве, новорічне.
В році дванадцять місяців. Кожен, прихо... кожен місяць приходить, коли настає його черга. Е, Січень, лютий, грудень е, дарують багато снігу, вогники, сан, в березні топиться сніг, а в квітні з'являються проліски.
Невже? Я хочу, щоб вже був квітень. Я просто обожнюю проліски.
Але це неможливо.
Ви знову мені перечите.
Але це, але це не я, це закон природи.
Що ж, я видам новий закон природи. Сідайте та пишіть. Тепер я буду вам диктувати. Травичка зеленіє, сонечко блищить.
Під свято новорічне ми видали наказ. Нехай цвітуть сьогодні підсніжники у нас. Травка зеленів, сонечко блищить, ластівка з весною в сіни нам летить. Нарвіть усі до ранку підсніжників простих, і вам за це насиплять корзину золотих.
А в нас, як назло, найбільша корзина дірява.
Оце корзина велика, в неї багато золота влізе.
Корзина то в нас є, а от де підсніжників набрати?
Які підсніжники? Он скільки снігу намело, більше вікон.
А може вони себе під снігом потихеньку несуть? На те вони й називаються підсніжниками.
Ну що, зігрілася? Мабуть, тобі і знову кудись треба побігти?
Куди? Далеко? До лісу, по підсніжники. Та які тепер підсніжники? Мете так, що на землі ні неба не видно.
Ану геть! І без підсніжників не вертайся!
Ой, не можу більше. Ой, хто це? Це, напевно, мишка впала, а мені примарилось, що на мене з дерева плюнув. І кому тут буде так?
Ясно, літо буде красне, а зима тепліша, а весна миліша.
Гори, гори ясно, що ви не погасло. Гори, гори ясно, ягід буде рясно, та сніги біліше буде ще рясніше.
Квіти яснітимуть, бджоли мед носитимуть. Добрий вечір.
І тобі вечір добрий.
Дозвольте мені біля вогнища вашого погрітися.
Грійся, коли вже прийшла. А що це в тебе кошик? За шишками?
Ні, не за шишками.
А може, за гриба?
Не за, не за грибами, а за квітами послала мене мачуха.
Чуєш, сестричко, до тебе гості, виймай.
Я би сама посміялась, та не до сміху мені. Обіцяла наша королева цілу корзину золота тому, хто принесе їй ті квіти. Ось мачуха послала мене в ліс.
Кепська твоя справа, голубонька. Не час тепер для польських. Треба квітня місяця чекати.
Я й сама знаю, дідусю, та діватися мені нікуди. Що ж, дякую. Не гнівайтеся, якщо перешкодила вам.
Завжди, дівчино, не поспішай. Раз і на годину ніхто теж не спізниться.
Я підступив, та не бути квітню раніше березня місяця.
Та за мною діло не стане. Що скажеш, брат тобі? Та добре, я відступлю.
Якщо так, то буде по-вашому. Не течіть морозиву дремучим до... Не мороз... Годі вам морозити пташок. Ну, брате, тепер твоя черга.
Вітри бу... Вітри, бури, урагани, дмухайте щосили, пухай віхори бурани, розгуляйте сміло, хай над полем та над граєм відгула гуляє.
Сніг тепер поблід, потемнів тополі, на отертий кути, наче охолов.
Розбігайтеся струмки, дзюркотіть рукою. Виповзайте комашки з щілин на волю. Прокидайся, темний ліс, слухай пісню квітня. Розквітайте всюди і крізь проліски блакитні. Біжи, збирай, поспішай, бо ти нам подарувала тільки одну годину.
А я її відразу впізнав. Ми зимою місяці її добре знаємо. То біля ополонки зустрінемо, то в лісі за беремком хмизу.
Та і ми літні місяці добре знаємо, що до сходу сонця по господарству порається. Грядки поливає,
Ще як не раз поливав,
жар бере, на те й осінній місяць.
Ну, якщо вона вам ще до вподоби, то може я подарую свою каблучку?
Ну що ж, даруй, на те ж ти й молода.
Дякую вам, господар, за доброту вашу.
Ось, тримай мою каблучку. Якщо зустрінешся бідою, кинь на землю і скажи такі слова. І котись каблучку на весняну річку, літній зимний, теремок осінній, середини гора до новорічного костра. І тоді ми всі прийдемо тобі на допомогу. Ну що, запам'ятала?
Так, запам'ятала.
Ти мене ще послухай. Дороги до нас нікому не показуй, бо дорога ця заповідна.
Помру, а нікому не викажу. Прощавайте, прощавайте.
Що ж, пора мені хлопця забрати. Віку, дайте всі дороги та стежки. Все проспіває вірно.
Щастя в мене завжди нове. А яке сьогодні число? Перше січня. Ні-ні. Вчора було тридцять перше грудня. Значить, значить сьогодні тридцять друге грудня. Ні, я не жартую. Новий рік ще не настав. А завтра тридцять третє грудня, тридцять четверте, тридцять п'яте, тридцять шосте, тридцять сьоме. І Новий рік не настане до
Пробачте, вона щось не те сказала.
Що сказано, це сказано.
Дурепа ти, дурепа. Хто би, хто би соболячу шубку взяла?
Краще би норкову.
Це ви, дурепа, казали вчасно.
Сама ти дурепа.
А як вам не подобається, мені віддайте.
Лишай споживий, пав на вогник за багаття, доїдеш за гріх.
Трішки в бік, обережненько назад. Обережно, хлопці, Саша, Нікіта, обережно ялинку трішки назад переставте. Ми вас всіх разом хочемо бачити на сцені. Стали тіснесенько, хтось, можливо.
Открой глаза, мы с тобой совсем друг на друга не похожи. А ты идешь вдвоем, слышишь, мы поем как рядом. Тебя мне подмигивает луна. Это Новый год, это новая попытка счастье принесет. Новый мир, окно открыто, нам грустить нельзя. Сказка вдруг закончилась, но сбылась твоя мечта, и теперь ты веришь в чудеса. Пусть нам говорят, что это сон, но может стать, как он яву. Там моя любовь, мое тепло, и снежинки на ладонях тают. Это Новый год, это новая попытка счастье принесет. Новый мир, окно открыто, нам грустить нельзя. Сказка вдруг закончилась, но сбылась твоя мечта, и теперь ты веришь в чудеса. Это Новый год, это новая попытка счастье принесет. Новый мир, окно открыто, нам грустить нельзя. Сказка вдруг закончилась, но сбылась твоя мечта, и теперь ты веришь в чудеса, в чудеса. В чудеса.
Когда в дом входит год молодой, а старый уходит вдаль, снежинку хрупкую спрячь в ладонь, желание загадай. Смотри с надеждой в ночную синь, не крепко ладонь сжимай, и все, о чем мечталось, проси, загадывай и желай.
И Новый год, что вот-вот настанет, исполнит вмиг мечту твою.
Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает, пока часы двенадцать бьют, пока часы двенадцать бьют.